Ситуація дуже проста, забився каналізаційний колектор, але в свій час, коли підрядники розширювали оцей карман, вони заасфальтували колодязі. І зараз ми відшукуємо ці оглядові колодязі, тому що, ну, по схемам вони є, а ні прив'язок, нічого такого в даний момент немає. Тому приходиться, як то казав, методом научного тика <laughs> відшукувати заново цю мережу, встановлювати і працювати. Ну, складна, тому що треба віднайти. Тут два поворотних оглядових колодязя, без них ми просто цю мережу промити зараз не в силах. Незалежності від техніки, этот саме. Тут уже технічне питання. Коли ми їх знайдемо, ми цю проблему швидко устранимо. Зараз поставлена перекачка, перекачуються стоки для того, щоб місто функціонувало в нормальному темпі, для того, щоб не топило будинки, щоб люди могли відчувати комфорт.